В лісі, село Путрівка, будинок 110 квадратних метрів. Це передпокій, це топочна кімната, зроблена тепла підлога, є грібінка, отака топочна. Далі виходимо, ванна кімната. Виводи всі зроблені в ванні, можна робити, вже заходити на ремонт. В будинку чистове оздоблення. Це перша спальня, 14 квадратних метрів з нішею. Друга спальня під гардероб. Далі йдемо, це у нас іде буде кухня-вітальня, отака велика, з місцем під кухню, яка можна розташувати літерою Г. Отака велика, великі панорамні вікна і вихід на терасу. Ось така тераса, ось такий тут краєвид.